Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, своєю постановою ввела нові тарифи на спожиту електроенергію. Вже з першого квітня городяни та жителі сільської місцевості, які споживають до ста кіловат на місяць, сплачуватимуть тридцять шість цілих шість десятих копійок за кіловат. За споживання у межах від ста до шестисот кіловат на місяць доведеться платити вже шістдесят три копійки. Електроенергія понад шістсот кіловат на місяць обраховуватиметься за ціною одна гривня сорок копійок за кіловат. Олександрійці, які користуються електроопаленням, за спожиту до трьох тисяч шістсот кіловат електроенергію платитимуть за тарифом тридцять шість копійок за кіловат, а понад цей показник вже за тарифом гривня сорок копійок. Розрахувати суму, яку доведеться платити, зовсім не складно, говорять в Олександрійському РЕМ «Кіровоградобленерго».
Якщо е, споживач спожив за місяць, допустим, двісті п'ятдесят кіловат годин, е, він оплачує сто кіловат за, по вартості тридцять шість і шість десятих копійок, остальні сто п'ятдесят кіловат він вже буде оплачувати по шістдесят три копійки. Якщо у людини вийшло, що він спожив там сімсот кіловат, то він опять же буде до ста кіловат платити по тридцять шість і шість десятих копійки, е, п'ятсот кіловат буде оплачено по шістдесят три копійки, і останні сто кіловат будуть вже по гривні сорок.
Відбулися зміни у тарифікації і по диференційним зонам обліку. Городяни, які використовують двохзонні лічильники, що рахують окремо використання електроенергії в нічний та в денний час, за нічну електроенергію платитимуть менше.
Нічний час з двадцяти трьох годин до семи годин, е, коефіцієнт, який приміняється до діючого тарифу, нуль п'ять. І, е, де-, денний час з семи, е, з семи годин до двадцяти трьох годин, е, там коефіцієнт одиничка, тобто дій-, діючий тариф. Розрахунок, е, вартості по кількості кіловат годин нам проводиться пропорційно споживанню. Тобто, що було спожито в нічний, в нічний час і в денний час.
Користуються олександрійці ще й трьохзонними лічильниками, в яких є розділення на нічний час, піковий та напівпіковий час.
Нічний час по трьохзонному обліку з двадцяти трьох годин до семи годин, е, там коефіцієнт використовується нуль чотири. Е, Піковий, е, час з восьми годин до одинадцяти годин і з двадцятої години до двадцять другої години. Тут використовується коефіцієнт півтора до діючого тарифу. І на півпіковий час, е, він з семи до восьми годин, з одинадцятої до двадцятої години, з двадцять другої до двадцять третьої. Тут коефіцієнт використовується одиниця до діючого тарифу. Тобто і розрахунок тут так, також проводиться пропорційно споживанню. Що було спожито в нічний, в денний, чи В нічний, піковий і напівпіковий час.
Тож для того, щоб зменшити оплату за споживання електроенергії, яка відчутно здорожчала, олександрійці можуть встановити двохзонні або трьохзонні лічильники та використовувати потужні електроприлади вночі, а не у пікові години. Якщо ж стиль життя не дозволяє нічне прання чи прасування, то енергетики радять просто навчитися економити.
Не вмикати прилади, які не потрібні, тобто, щоб вони постійно не працювали. Там ви- вибирати режим пра- роботи б- бойлера, тобто, щоб вода там була в с- режим, економ-режим бойлера був. Ну і слідкувати там, щоб не, ну, не не працювало обладнання, яке на даний момент не потрібне. Використання з енергозберігаючих технологій там, і на освітлення, і, скажімо, те саме обладнання, там, і холодильники, і телебачення. Нова техніка, вона е, класифікується по класам енергозбереження, а клас вважається самий енергоефективний. Тобто, ну, к- ну, тільки ж вартість даного обладнання, виходить, більш дорожча, ніж там Б-класу або Е-класу.
В Олександрійському РЕМ «Кіровоградобленерго» прогнозують зменшення споживання електроенергії у зв'язку з ростом тарифів, але до певної межі, адже люди все одно користуватимуться холодильниками, телевізорами та освітленням.